Велопатруль у Кременчуці активно слідкує за тим, щоб місто залишалося зручним і безпечним для всіх учасників дорожнього руху. Одним з основних завдань велопатруля є боротьба з неправильним паркуванням автомобілів.
Ми обслуговуємо лінію 102, це виклики, слідкуємо за порушенням громадської безпеки, розпивання алкогольних напоїв, куріння у громадських місцях, а також велика увага приділяється порушенням правил дорожнього руху. З початку роботи велопатруля по сьогоднішній день було складено 522 постанови за порушення правил дорожнього руху з 28 квітня по сьогоднішній день.
Часто водії залишають свої транспортні засоби в недозволених місцях, створюючи перешкоди для пішоходів, велосипедистів та інших автомобілістів. Велопатруль фіксує такі порушення, проводить роз'яснювальну роботу і накладає штрафи, що сприяє підвищенню дисципліни серед водіїв.
В більшості випадків порушують правила паркування. Розділ 15 правил дорожнього руху України – це пішохідні переходи, близько ставлять машини, виїзди з дворів, також біля дитячих майданчиків у дворових територіях, другим рядом на проїзній частині. За порушення правил дорожнього руху у вигляді паркування, парковки зупинки, передбачена частина 1 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, де санкція статті складає 340 гривень.
Правоохоронці звертаються до водіїв з проханням дотримуватись правил паркування та бути свідомими учасниками дорожнього руху.
Паркуватися треба не ближче 10 метрів до пішохідного переходу, виїздів з дворів. Також можна паркуватися на тротуарі, але щоб для проходу пішоходів залишалося не менше 2 метрів. Також 30 метрів від зупинок громадського транспорту і не зупиняти транспортний засіб другим рядом на проїзній частині.
Завдяки роботі велопатруля наше місто стає комфортнішим та безпечнішим для всіх. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.